А, вітаю, ви дивитесь програму «Контакт», і сьогодні в нашій студії голова Черкаської обласної організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Е, пане Василю, ви вже трохи більше місяця, так, як очолюєте обласну організацію. Яке найголовніше завдання стоїть наразі перед вами? І що вже зроблено за цей місяць?
Ну, найголовніше завдання стоїть, знаєте, це формувати, сформувати дієву команду однодумців, людей-патріотів, людей, які, яким не байдужа доля нашого Черкаського краю. І у зв'язку із реформою місцевого самоврядування, яка у нас сьогодні є однією із ключових реформ, ну, серед шістдесяти реформ, про які сказав свій час президент України, презентуючи стратегію розвитку нашої держави до дві тисячі двадцятого року. Так от, як, яким чином, от як, ну, наскільки буде успішно реалізована ця реформа, такою, по суті, можна сказати, будуть успішними і інші реформи. Тому що люди вирішують все. І для мене дуже важливо, щоб е, саме чесні, порядні люди, люди, які пройшли Майдан, які пройшли АТО, які е, власною працею зробили себе і знають, як розвивати Черкаський край, саме ну, такі люди стали членами партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» в Черкаській області.
Угу. Ну, сьогодні ви презентували, власне, свою команду, так?
Так, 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 ну, мені дуже приємно. Саме сьогодні ми презентували е, команду «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» в Черкаській області. Сьогодні в кожному із двадцяти районів, в кожному із п'яти міст обласного е, призначення е, є керівник е, партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». І ми запрошуємо всіх небайдужих, активних людей е, до співпраці. Ставайте або членами партії, або просто долучайтесь до нашої роботи. Нам дуже-дуже важливо. Нам потрібні саме соціально активні люди. Тому що якщо хтось думав просто, що там в Києві якісь там рішення приймуться і все воно вирішиться одразу, ні, одразу нічого не вирішиться. Більше того, на мою думку, якраз коли низи будуть працювати, робити, хотіти, вимагати, тоді і буде результат.
Угу. Наскільки легко підібрати людей в команду, враховуючи те, що от, багато хто просто розчарувався, так, у політиці загалом?
Ну, складне питання насправді, і я, я знаю думки людей, вони сьогодні дуже різні, але знову ж таки, я хотів би просто, ну, звернутися до кожного про те, що як би важко не було, і яке б розчарування не було, ніколи не потрібно опускати руки. В Біблії як написано, хто стукає, тому відкривають. Треба стукати, треба домагатися, вода під лежачий камінь не тече. Тому і, ну, везет, от мені подобається такий вислів, везе тому, хто сам себе везе. Треба однозначно е, рухатися вперед. Той, хто рухається, той перемагає.
Угу. Ви презентували так команду е, солідарності, туди ввійшли волонтери, викладачі, так, бійці АТО.
Так.
Е, чому саме цим людям ви довірили розвивати от партійну структуру на місцях?
Ну, повірте, хто, давайте відверто, хто ставав в першу чергу там, ну, волонтерами, тих, хто підтримував ну, бійців АТО, чи там, хто ставав там самим бійцем. Це якраз найбільш активні люди, які хотіли змін в державі. І сьогодні є дуже величезний запит на ці зміни. Тобто вони готові сьогодні до змін. Вони не хабарники, тому що ну, от у нас е, кіборг з Христинівки є сьогодні там головою там районної організації. Він говорить просто, чому я пішов в АТО, тому що, каже, йшов мій друг, його призвали, я, каже, не міг піти, тому що ну, сам залишитися там в Христинівці. Просто я пішов разом з ним, і він двічі воював там в аеропорту Донецькому, тобто був там і знає, що це таке насправді.
Угу.
Наприклад, керівник Звенигородської районної організації Заяць Віктор Андрійович, людина, підприємець, волонтер, яка разом з іншими, ну, такими людьми на Звенигородщині більше мільйона гривень зібрали і направили на підтримку армії нашої в АТО. Саме завдяки таким людям, я відверто, як на мене, і ми зберегли цілісність і, ну, нашої держави. І сьогодні якраз такі люди, ну, рухають і розвивають нашу державу.
Угу. Пане Василю, таке, можливо, не дуже приємне питання, але все ж таки дуже часто буває, коли от влада змінюється, так, то ті, що були в інших партіях, так, після приходу нової влади, вони стають пристосуванцями, так, змінюють партійний квиток. Як стосовно цього, чи буде якийсь от контроль якийсь конкретний за тим, аби от колишні, наприклад, регіонали не увійшли до партії «Солідарності»?
Це дуже, дуже непросте питання. Я скажу вам відверто про те, що у нас кожен керівник проходить там спецперевірку, і однозначно ті регіонали, які, ну, скажімо так, були яскраво вираженими, там, одіозними, вони ніколи не будуть там членами нашої партії. Але зрозуміло, що ті люди, ну, і ми ж знаємо, що партія регіонів заганяла там більшість населення, більшість керівників, там, чиновників, ну, державних, тобто нормальних людей, ну, до лав своєї партії. Тобто, да, ці люди вийшли, якщо вони нас підтримують, то чому ми можемо відмовлятися від, ну, від саме таких людей? Тобто мені, ще раз, головний критерій сьогодні, ну, для наших там однопартійців, для тих людей, які сьогодні з нами співпрацюють, це чесність, порядність, соціальна активність, там, небайдужість до тих подій, які відбуваються в державі. І що саме важливо, це те, що люди, які розуміють, як розвивався їх е, рідний край. Тому що при успішній, ну, реформі місцевих органів для нас дуже важливо, яких місцевих депутатів ми будемо обирати, яких мерів ми будемо обирати, наскільки ми оберемо цих успішних людей, щоб були люди справи, а не ті люди, які просто є популістами, які люди, які прийшли просто вкрасти. Нам ці люди не потрібні. Ми сьогодні, повірте, от я, я щиро, я прожив двадцять років перше свого життя на Черкащині, в Катеринопільському районі, в Катеринополі. Потім двадцять наступних років я прожив в Києві, здобував там великий досвід управлінської роботи. І сьогодні, коли я приїхав працювати на Черкащині, то в мене є дуже величезне і щире бажання зробити, щоб, наприклад, Черкащина війшла там в п'ятірку найкращих областей нашої держави у відносних показниках. В абсолютних там важко змагатися там з Харковом, чи там з Дніпропетровськом, чи з Одесою. А в відносних показниках, наприклад, там валовий регіональний продукт на одну людину, залучені інвестиції на одну людину, наприклад, Створені нові робочі місця, створені нові, нові підприємства. Ми хочемо, от партія «Блок Петра Порошенка Солідарність», ми ініціюємо проведення восени цього року інвестиційного форуму. Ми хочемо відкрити зелене світло для інвестицій, для створення нових підприємств. Оце для мене дійсно ключове. Зробити важливе, щоб дійсно область стала однією із таких успішних порівняно з іншими областями України. І ми це зможемо зробити.
Угу. Ну, до речі, ви згадали про інвестиційний форум. Чи є чим зацікавити дійсно інвестора от, на Черкащину?
Ви знаєте, коли я спілкуюся з багатьма інвесторами, власниками бізнесів, просто, то саме перше – це не мішайте. Ну, от те, що ми чуємо сьогодні від багатьох. От повірте, у нас, в принципі, ті закони, які є, у нас от найкраща конституція в Європі, але чомусь вона там не виконується. У нас дуже багато законів, але вони не виконуються. Просто, да, у нас дуже багато податків, але не такий розмір тих податків сьогодні, ну, на бізнесі впливає, як їх адміністрування, тобто спілкування податківця з підприємцем. Оце, тобто, коли ти приходиш, ну, податково до тебе приходить, а ти вже, тебе чомусь вже вважають за злодія, що значить ти щось украв, ти не доплатив, розумієте? Це не повинно бути таке відношення. Повинні бути партнерські рівні відносини. Я розумію, що потрібно зменшувати кількість податків, їх розмір. Ну, це ще теж, ну, така складова і ту реформу, яку там президент говорить, стратегію розвитку нашої держави до дві тисячі двадцятого року, і вона буде проводитися. А інвестиційний форум, я хочу відкрити зелене світло от для внутрішніх інвесторів в Черкаській області, з ким не спілкуюся в різних районах, Тальнівський, Уманський район, Звенигородський, Черкаський район. Просто сьогодні є дуже багато підприємців, які хочуть, перше, розширювати свої виробництва. Але вони кажуть, я не хочу, щоб до мене приходив там працівник правоохоронних органів і не перевіряв, чи є в мене вогнегасник і чи є документи на цей вогнегасник, тому що, вибачте, він не може ні до чого там придратися. Я хочу, щоб, ну, от, ну, дуже податківці змінили своє відношення, щоб правоохоронні органи займалися, ну, захистом, до речі, законних прав власності, не так як в Умані, от мого товариша недавно рейдерський захват на підприємстві відбувся, коли, ну, уявіть собі, права власності на підприємство в один день з незрозумілих причин, поки що там, ну, ес бе у виясняє просто, але підприємство, яке було раніше зареєстроване в Умані, одне перереєстроване в Дружківку Донецької області, а інше в Рубіжне Луганської області. Це сьогодні в Україні, в Черкаській області, де мир.
Угу.
Чи можливо таке? Ну, здоровому глузду це не піддається ніякому аналізу і не повинно такого бути.
Ну то як тоді затягнути сюди інвестора, який бачить ось такі от...
Дуже жорстко карати. Якщо сьогодні у багатьох сьогодні, ну, є така зневіра до влади, до корупції, чи зможе їм побороти. Повірте, сьогодні у президента України є політична воля побороти корупцію. Побороти корупцію. І ми це зможемо зробити. Інші країни це зробили, і українці це зможуть зробити. Ми нічим не гірші ні сінгапурців, ні грузинів.
Ну, скільки ви років отак от даєте, коли в нас корупція буде подолана?
Дивіться, в Грузії це було протягом двох років, але там була політична воля колишнього президента Грузії Саакашвілі. Тобто, от коли він прийшов у дві тисячі п'ятому році, у дві тисячі п'ятому році просто він сказав, він зробив.
І в, і в нашого ж президента теж є воля.
Але дивіться, тут теж треба, потрібно деякі речі враховувати, які А коли ми говоримо про Грузію, там була президентська республіка на той час, коли керував державою Саакашвілі.
Угу, угу.
Тобто і дуже багато чого впливало сього, ну, тоді грузин від волі президента. Якщо брати Україну, ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І сьогодні, якщо ми говоримо про економіку, то це зона відповідальності уряду. Реформи і успішність їх, їх, їхнього проведення – це зона відповідальності уряду. Да, президент сьогодні це зовнішня економічна діяльність, це ну, внутрішня політика з точки зору там, обороноздатності нашої держави. Тому, ну, але є політична воля. І повірте, от я вам скажу відверто, якщо не поборемо корупцію, Україна не виживе. Україна не стане успішною. Україна не може, не зможе зробити і ривок із, ну, скажімо так, із третіх країн вперше.
Угу. Тобто ось цей інвестиційний форум, він має бути таким собі е, кроком, так, для подолання тієї ж корупції, так?
Так. Да, ми хочемо просто ну, відверто там, на всю Україну оголосити, тобто за, запросити там інвесторів, там, зовнішніх, внутрішніх, черкаських інвесторів. Тобто сказати, що ми сьогодні, ну, вже змінилося відношення до інвестицій, до інвесторів, це перше. Але по-друге, для нас дуже важливо показати там ті підприємства нові, які можуть будуватися, ну, на теренах Черкаської області. Мені дуже приємно, от недавно там спілкуюся із одним із керівників Укргідроенерго, а він каже, в Каневі буде будуватися велика гідроакумулююча електростанція, ну і собі півтора мільярда доларів буде інвестуватися в Черкаську область. Із них там близько до п'ятисот мільйонів в соціальну сферу.
Угу.
Ну, це дуже величезна інвестиція за всю незалежність України. Такої інвестиції ще не було. І вже, по суті, є всі погодження, там залишилися деякі формальності.
Зрозуміло, будемо сподіватися. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкуємося з головою Черкаської обласної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман. І наступне, що хочеться спитати, це стосовно виборів. Так, восени у нас очікуються вибори. Що ви чекаєте від них? От ваша партія, політична сила.
Знаєте, ну, от якщо брати протягом там, ну, період там, післяреволюційний, тобто ми люстрували президента Януковича, і сьогодні ми маємо нового президента. Ми люстрували стару Верховну Раду Януковича і маємо нову Верховну Раду. Ну і зрозуміло, що настав час виборів до місцевих органів влади. Тобто ми сьогодні маємо обрати нових людей. Тобто це зовсім інші люди, це не хабарники. Для мене дуже важливо, щоб відбулася така поетапна зміна еліт. Тобто, за моїм, за моїми прогнозами, ну, відсотків там шістдесят все-таки місцевих депутатів має змінитися. Тобто і е, має прийти молодь. Ну, молодь не сімнадцять років, які просто, а молодь там, ну, років тридцять, там, сорок. Тобто ті люди, які сьогодні розуміють, що потрібні зміни. І вони знають, як це зробити. Щоб ці люди якраз, ну, вони вже не думають там виїхати там за кордон працювати, тому що у нас величезна проблема з молоддю. Це сьогодні, якщо брати двадцятирічних, то вісімдесят відсотків із них хоче виїхати там в Польщу чи в інші країни Європейського Союзу.
І, і їдуть, в тому то й проблема, їдуть.
І нам, і, та я знаю, і будуть ще більше їздити, особливо з цими негативними девальваційними наслідками, які в нашій державі, і спадом в економіці. Але нам потрібно переламати і зробити все можливе, щоб тут, ну, був дійсно, ну, в нашій державі інвестиційний рай. Ну, давайте, потенційно ми ж можемо бути одним із найкращих країн в світі. І все для цього потрібно зробити. Ну, я глибоко переконаний, що Україна зможе Завдяки реформам зробити швидкий такий економічний ривок із третіх країн в перші. Може. Я в це, ну, щиро вірю, тому, до речі, працюю на Черкаській області.
Угу. Ну, а якщо брати от у відсотковому такому відношенні, скільки ви плануєте от взяти відсотків на місцевих виборах?
Ні, це як проголосує виборець. Тут вже не треба говорити якимось там числами. Просто єдине, що я можу сказати, що за всіми соціологічними дослідженнями, які сьогодні є, президентська партія, Блок Петра Порошенка «Солідарність» сьогодні є лідируючою партією. Тобто ми станом на сьогодні, коли нема виборів, у нас відсоток там сягає десь близько двадцяти п'яти відсотків.
Угу.
Але ж треба розуміти, на якій виборчій системі буде все це відбуватися. Там, ну, вибори там, за відкритими списками, на старій е, законодавчій базі. Тобто дуже-дуже багато впливати буде, там будуть мажоритарники, не будуть мажоритарники. Все це буде, ну, дійсно впливати. Але, шановні друзі, я хотів би сказати про те, що вибори двадцять п'ятого жовтня цього року до місцевих органів відбудуться. Це сказав президент. Він людина слова. Це перше. По-друге, яка партія не була, але в зв'язку із процесами децентралізації депутатами мають стати, ну, дійсно патріоти, люди справи. От те, що я протягом передачі говорю. Люди, які знають, як розвивати свої міста, села, райони. Тобто саме завдяки цим людям ми будемо розвиватися. Я вивчав недавно досвід, ну, такої великої країни, як Німеччина, після Другої світової війни. Завдяки чому вони, ну, зробили такий швидкий ривок. Ну, зруйнована повністю держава, там промисловість майже вся стояла. Завдяки високоорганізованому місцевому самоврядуванню. Це перше те, що було. Інвестиції, план Маршалла появився там в кінці там сорокових, тобто там вже десь сорок дев'ятий п'ятдесяті роки було. А до цього часу там зупинка девальвації, те, що відбулося, там нові робочі місця. Німці були дуже високоорганізовані і завдяки цьому місцевому самоврядуванню. Тому нам потрібно, ну, брати владу в свої руки, тобто насправді влада буде передана радам на місця, і завдяки цьому, ну, будуть, от, держава почне швидко рухатися. І от інколи там запитують, а де кошти взяти на ці всі реформи? Ну от недавно я спілкуюся з новопризначеним там першим заступником мера Сміли. І він говорить просто, теж ж питання коштів. Пряма мова каже, треба перестати красти. А якщо перестанемо красти, на відсотків сорок бюджет зразу наповниться. А це якраз ті дефіцити, яких е, ну, не вистачає в міському бюджеті. А якщо ти створиш умови для того, щоб розвивався малий і середній бізнес, а якщо ти е, вирішиш, вирішиш питання там з наведенням ладу з землею, наприклад, щоб всі платили за оренду, перестанеш красти там на асфальтуванні дороги, тобто, і все буде на високому рівні.
Та як це не красти? Ну це ж така от гарна штука.
Ні. Якщо ми хочемо побороти європейську успішну державу, корупцію ми маємо побороти, і ми її поборемо.
Я щиро вірю в це. Пане Василю, скажіть, будь ласка, от які проекти ви плануєте втілити в життя найближчим часом?
От ваша сила.
Ну, дивіться, я ж є голова партійної організації.
Угу.
І е, сьогодні е, все, що пов'язано, ну, для мене, ну, такі ключові питання, це, наприклад, ми створюємо центр допомоги воїнам АТО. Тобто консультаційний центр, ще раз повторю, тобто це буде в партії, тобто ми зараз там, ну, доведемо там через пресу, там телефони, тому що питання допомоги воїнам АТО це є дуже-дуже актуальним сьогодні, тому що завдяки тій бюрократичній машині, яка є в нас, люди, ну, відверто кажучи, не можуть отримати те, що їм по закону положено.
Це, це де він буде? Угу.
Наприклад, ми плануємо цю о, четвер провести там міську толоку, ну не тільки там в Черкасах, а і в інших містах, в інших районних центрах, коли хочемо прибирати там, ну, о, там річки, тому що ми знаємо, в якому вони там сьогодні стані знаходяться. Mm-hmm. Зрозуміло, що форум, осінній, ну, інвестиційний форум для мене дуже-дуже важливий, але перед тим, якщо ми говоримо там про осінь, я дуже хотів би, щоб, наприклад, там такі місцеві міні-форуми провести там в Золотоноші, в Смілі, в Умані, де е, зберуться там підприємці з усіх, ну, там кущів, з районів з'їдуться, наприклад. Далі, е, ну, обов'язково ми маємо запросити там обласну владу і послухати просто, тобто, про ті проблеми, які є і які, як вони вирішуються. Тому що на словах ми досить часто чуємо, що да, вирішимо, запишемо, позвонимо, а по суті нічого не міняється. Такого повинно не бути. Ми беремо на контроль вирішення цих проблем і ми їх вирішимо.
Угу. Пане Василю, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що треба все це вирішувати, так? Але без суспільства, так, без бажання його все це робити, нічого не відбудеться, так? Ніхто зверху нічого не зробить без людей, без підтримки знизу. Але от відчувається, от після Майдану була такий так підйом, але зараз от відчувається така собі аморфність суспільства. Як от побороти її все ж таки, на вашу думку?
Дійсно велика проблема, що українці завоювали, ну, вже другий раз, ну, перемогли в революції, і після революції така, ну, відсутність активності. Сьогодні, але ми зовсім інші. І принцип «моя хата з краю», ну, те, що можна дуже багато почути від політиків, він уже також уже не діє. Повірте, ситуація в державі дуже непроста. І, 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 і ми це розуміємо. Є дуже багато людей, які сьогодні повернулися з АТО і бачили, як їх убивали, і вони і самі убивали. І вони сьогодні не потерплять того відношення, яке було там при Януковичу, і отієї бездіяльності, яка була, ну, раніше. І, знаєте, дуже приємно, що президент України і, ну, наша команда це розуміють. Можливо, не так все швидко рухається, як би хотілося, можливо, тому що, ще раз звертаю, ну, вашу увагу, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. От, наприклад, всю відповідальність за ті економічні проблеми, які є в нашій державі, несе уряд. І за реформи несе уряд. І це, ну, але е, зміни будуть, тому що без змін, без реформ Україна не виживе.
Угу.
Ну, щось позитивне. Наприкінець от залишається буквально хвилинка. Коли буде толока, куди можна йти?
Ні, я можна на позитивному. Я хочу е, шановних земляків закликати бути активними. От мені подобається, ну от в мене є принцип зі школи. Я пам'ятаю, коли я вчився там в школі на Катеринопільщині, е, якщо жить, так гореть, а коптить нечего. Тому що більшість проблем е, у нас полягає в тому, що ми тліємо. І е, от я був там, е, коли цей був захід, ми святкували там суботу, Холоднояр, Холодноярська Республіка, тобто коли з'їхалися такі патріотично налаштовані люди, і всі горять очі, всі хочуть змін. І повірте, зміни будуть. Вже не буде того відношення, що досягли, і знов, ну, всі там е, революція гідності не відбулася. Вона відбулася, вона продовжується. Я, ну, от, я щиро хочу, щоб, давайте так, щоб от через за двадцять років, от я колись розробляв стратегію економічного розвитку нашої держави, щоб за двадцять років Україна війшла в двадцятку найрозвинутіших країн світу. Оце моє велике бажання, щоб за нашого з вами віку ми змогли дійсно стати такою державою.
Мгм. Ну, сподіваюся, що в п'ятдесят років дійсно я побачу ось таку от е, щасливу країну.
Дай Бог.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Це була програма «Контакт». Дякую, що дивились нас. До зустрічі.